Доброго здоров'я, шановні друзі! У нашій вселенній Марвел, не дивлячись на сьогоднішнє сонечко, конкретно похолодало. Але ми продовжуємо займатися нашою тепличкою. Так як кажуть тут у нас на місцевому діалекті, будемо строить балаган. В общем, займаюся я тепличкою, показую там в Тіктокі, в Ютубі відосики. І вже багато разів мені роблять зауваження з приводу того, що дуже тонкий стовпчик, що п'ять на шість він не видержить, там ледве рік простоїть. І всі кажуть, або став товстіші стовпчики, або промазуй мастіку. Через те було прийнято рішення і негайно була куплена мастіка в кількості однієї банки на пробу. Сьогодні буду мастити мастікою стовпчики. Тому дивіться, коментуйте, можливо, ви теж так робили, можливо, порадите якусь мастіку, якою ви користувалися. Буду тільки вдячний. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Це мотивує мене робити далі контент, записувати відео та робити їх більш якісними. Зараз пішліть, покажу, що я там набудував. Дивіться, коментуйте, робіть зауваження, я до них прислухаюся, тому що я в цій сфері тільки навчаюся, тому я буду дуже вдячний за конструктивні зауваження. І так, це наша передня частина теплички. Копані, як бачите, три стовпчики. І виглядає це приблизно так. Нагадаю, буде вона, якщо раніше казав, то нагадаю, буде вона в нас арочного типу, не як домик, що складатиметься так одне до одного, а буде просто загинатися доска. Я надіюсь, що в нас так вийде. В Тіктоці дуже багато таких тепличок, і мені теж захотілося. Є така думка, що не так вітер їх зриває, коли воно заглажений цей кут. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але перевіримо. Головне, щоб в нас все вийшло. А я думаю, що в нас все вийде. Як бачите, я тут понатягував ниточку поверху повністю по всіх трьох рядах, де будуть стовпчики. Це вже ось у нас пішло, сильно натягнув, вже пішло, трошки стовпчики гульнули. Оце вже одна із причин, чому потрібно ставити товстіші стовпи. Але нічого, поки що буде так. Все ми усилимо, зробимо дебелий каркас і все буде добре. Отака в нас штучка виходить. Довжина її виходить двадцять шість з половиною метрів, а ширина від стовпчика до стовпчика п'ять сімдесят. Це з розрахунку на те, що плівка шість метрів, щоб плівки вистачило від крайнього, від одного крайнього стовпчика до іншого. Тому Саме така товщина чи ширина нашої теплички буде. Я рахую, що... Добрий день, Іванович. Я рахую, що я мені як першопроходцю цієї теплички вистачить, щоб навчатися. Посадимо ми тут, повторююсь, огірочок в цьому році. Саме, саме одне із те, за що я дуже переживаю, це полив, тому що в нас скважини немає, а від водопроводу поливати заборонено. Тому будемо користуватися допомогою сусіда. У нього є скважина, він обіцяє в цьому році допомогти. А вже в наступному році будемо розраховувати вже на себе. Я, як завжди, з помічниками. Ось вони тут ходять, все контролюють. Тому така ситуація. Наразі я приступаю до нарізання стовпчиків та нанесення на них мастіки. Отаку мастіку купила Анічка. Взяли трішки спробувати, як вона себе буде поводити. Тут в інструкції написано, що нічого з нею робити не потрібно, не розводити ніякою, ніяким розчинником, нічого, просто розмішати та наносити на поверхню. Тому пробуємо. Можливо, хтось користувався, то кажіть, як вона себе поводить, чи захищає вона той матеріал, на який вона була вами нанесена, чи ні. Ціна її у нас триста гривень, це тут дві з половиною літри написано. Ну, спробуємо. І ви коментуйте, кажіть, як вона вам. Так, спустя некоторое время я понарізав недостаючі мені стовпчики. Сюди дорізав вісім штук і тут чотирнадцять штук, ті, які треба. Тепер у нас по плану обід, і з обіду починаємо фарбувати. Да, дочитав я внимательніше, все-таки можна там розводити white spirit, соответственно, ми будемо розводити оцю нашу бітумну мастіку. Що получиться, покажу далі у відео.
Пройшло якихось пару годин. Наші стовпчики покриті мастікою. На висихання їм потрібно приблизно двадцять чотири години. А так як сьогодні ще й прохолодно доволі, вже градусник показує плюс п'ять градусів, то можливо і більше, ніж двадцять чотири години їм потребується для висихання. Виглядає воно зблизька приблизно отак. Не знаю, подивлюся завтра, як воно себе поведе. Там у нас лишилося трошки мастіки, то можливо покрию його другим шаром. Але я думаю, що воно сильно не спасе. Тому на сьогодні наші роботи з тепличкою завершуються. Я вам бажаю гарного дня, ранку, ночі, коли ви будете дивитись це відео. Нагадую, не забувайте ставити вподобайки, коментуйте та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.